Безпосередній привід – ухвалення грузинським парламентом у першому читанні законопроекту про іноземних агентів. Його суть – поставити під контроль будь-які організації та ЗМІ, які отримують понад 20% свого фінансування з-за кордону. Влада запевняє, що законопроект копіює аналогічні практики, які давно існують у Сполучених Штатах. Але насправді це аналогія не американського, а російського законодавства про іноземних агентів, завдяки якому Кремль зумів придушити залишки хоч якоїсь російської опозиції. Вочевидь, грузинська влада має аналогічні наміри, хоча публічно, звісно ж, це заперечує. Але законопроект про іноземних агентів – це, звичайно, лише привід до протестів. Справжня причина більш системна – невдоволення грузинів тим, що влада впевнено згортає курс на євроінтеграцію і стає дедалі ближчою до Росії, яка, нагадаємо, окупувала 20% грузинської території. Грузинські протести і справді дуже нагадують Революцію Гідності. І не лише тому, що протестувальники вийшли з прапорами Євросоюзу та України. Так, на відміну від влади, опозиційно налаштовані грузини однозначно і безумовно підтримують Україну у її боротьбі з російською агресією. Подібність до Євромайдану ще й в тому, що серед найактивнішої частини протестувальників, яка вступає у безпосередні сутички з поліцією, вочевидь немає ні лідера, ні координації. Люди хаотично наступають на поліцейські кордони, кидають каміння та коктейлі Молотова, а згодом відступають після того, як поліція відповідає їм сльозогінним газом та водометом. Чіткого плану дій, що і як робити, очевидно, немає. Протести скликає і номінально очолює політична опозиція. Але, як і в Україні часів Януковича, вона розколота на кілька фракцій з вкрай непростими внутрішніми стосунками. Найактивніших протестувальників, які кидали в поліцію молотови, в опозиції називають провокаторами, ну, достоту, як колись у нас на Майдані. Минулої ночі протестувальники змогли досягти локальних успіхів, зламавши металеві огородження перед будівлею парламенту. Але в кінцевому підсумку поліція їх відтіснила і розсіяла. 66 людей було затримано. Опозиція анонсувала продовження акцій до перемоги. Поки немає підстав говорити про швидку перемогу вулиці та революцію. Грузини, як і українці, завжди активно використовують своє право на мирні зібрання. Сутички з поліцейськими теж не є чимось екстраординарним. Нинішні акції за масштабами, вочевидь, є найбільшими за останні кілька років. Але чи досягнув протестний потенціал критичних для влади масштабів – питання відкрите. Безумовно, дуже багато залежить від того, як саме поведе себе грузинська влада. Ще раніше вона обіцяла відправити спірні законопроекти про іноземних агентів на розгляд до Венеціанської комісії після першого читання.
В теорії це могло би заспокійливо подіяти на опозицію, збити протестний імпульс. З іншого боку, як відомо, вимоги на подібних протестах можуть швидко радикалізуватися, особливо якщо влада не йде на поступки і намагається діяти лише грубою силою. Згадаймо, як під час нашого Майдану вимоги щодо євроінтеграції швидко поступилися місцем категоричному «Януковича геть». Тож правляча партія «Грузинська мрія» з одного боку не може показати себе занадто слабкою і податливою. З іншого боку, надмірне використання сили напевно призведе ще до більшої ескалації з непередбачуваними наслідками. Незрозумілою поки залишається і роль, яку в поточних подіях відіграє Кремль, який перетворився вже ледь не на союзника офіційного Тбілісі. Москва у звичному для себе стилі може примушувати грузинську владу до силового сценарію і, як завжди, досягнути протилежного результату. Західні партнери Грузії швидко і категорично відреагували на ухвалення законопроекту щодо іноземних агентів та на вуличні протести. Євросоюз заявив, що його ухвалення може мати серйозні наслідки для відносин з Грузією, а в Сполучених Штатах назвали події чорним днем для грузинської демократії. Тож для грузинської влади настали непрості часи. Адже незалежно від партійних симпатій, вступ до Євросоюзу та НАТО підтримує абсолютна більшість грузинів. І якщо вони нарешті зрозуміють, що влада зараз веде країну у прямо протилежному напрямку, перспективи такої влади будуть дуже сумнівними.